Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі попрощалися із Юрієм Глоданом, який пішов до ЗСУ після того, як російська ракета вбила його сім'ю. Травмовані війною. В Одеському дитячому інклюзивному центрі побільшало пацієнтів. Полюбляє прогулянки та смаколики. Пес Цезар, якого одеські волонтери врятували після підриву Каховської ГЕС, шукає нову родину.
Вчора ввечері було запущено ракету, ймовірно, Х-31 по Одещині. Це знов-таки точкові ракетні удари, про які ми говорили, створюються для напруження, підтримання напруження в загальному напрямку місцевого населення не тільки прифронтових, а й більш глибоких регіонів України, і вивідування роботи ППО, готовності цих систем, що знов-таки в непрямий спосіб підтверджує підготовку до масованої ракетної атаки.
Пішов до своєї родини. Так про загиблого військового Юрія Глодана кажуть люди, які зібралися провести його в останню путь. Життя його дружини, маленької донечки та тещі у квітні 2022 року забрала російська ракета. Після цього Юрій пішов на службу до ЗСУ. Торік він загинув на бойовому завданні під Бахмутом. Про його смерть стало відомо 5 листопада.
Набат буде завжди в наших серцях. Третя рота до молитви.
Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій.
Побратим Юрія з позивним «Монгол» каже, це була сильна людина.
Це сталева людина з добрим серцем. Він за час проходження служби став професійним військовим, який настільки відточив своє військове майстерство, що не кожен би так зміг без бойового досвіду. Він стрілець, такий же, як я, штурмовик, постійно виходив на бойові завдання, виконував їх бездоганно. Ми сиділи з ним під обстрілами в бліндажі, і я кажу, що ти постійно такий сумний? Він каже, та я ж, от в мене така ситуація, сім'я. Я був шокований, що це саме він. В нього була, мабуть, така найбільша мотивація, не тільки захищати свою батьківщину, що є кожного з нас обов'язком, а й Помститися за гибель своєї родини, що він і успішно і робив.
Познайомились ми близько року назад. Набат – людина з великої букви, людина, яка надихає багатьох побратимів, є прикладом для них. Мене надихала його внутрішня сила. Це людина, яка після таких складних життєвих обставин змогла знайти сили в собі жити далі. Показував себе завжди як вмілий та вправний воїн, безстрашний, людина з залізним серцем, сталевим характером і людина, яка не втратила те саме людяне, що ми повинні всі зберегти в собі.
До початку повномасштабної війни Юрій Глодан працював шеф-пекарем в ресторанній компанії Одеси. 23 квітня 2022 року російська ракета поцілила у житловий комплекс «Тірас». Тоді загинуло 8 людей, серед них родина Юрія, дружина Валерія, донька Кіра і теща Людмила. У чоловіка залишилися батьки і молодша сестра. Вікторія Гапчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Раз, раз, два, три, ноги широко. Раз, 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 два, три, вместе.
Так, в інклюзивно-ресурсному центрі номер 1 в Одесі діти з особливими освітніми потребами працюють зі спеціалістами. Це корекційно-розвиткове заняття з реабілітологом. Центр працює 5 років. Ставили на паузу роботу на 2 тижні, коли почалася повномасштабна війна, аби знайти приміщення з укриттям, розповідає директорка Вікторія Пастерначенко.
До категорії дітей, яких ми приймаємо, долучилися ще категорії дітей, які постраждали під час військового вторгнення. Це діти-сироти, це діти зі статусом ВПО, це діти війни. Коли наші діти з батьками приїхали до Європи, вони зрозуміли, що в Україні краще, тому що в Україні безкоштовно надається різні програми, різні послуги.
Під час повномасштабної війни кількість дітей у центрі збільшилась. У залежності від потреб з ними можуть займатися психологи, дефектологи, реабілітологи та інші спеціалісти.
Пішли.
Такий вигляд має сенсорна кімната розвантажування, де також працюють з дітьми. Вони такі заняття дуже полюбляють, каже директорка центру.
Таких чоловічків там поставили, да? Давай, Сандро, і так, побіжали. Опа, піаніно у нас, да?
Вікторія Пастерначенко розповідає про роботу у перші місяці війни. Каже, вчилася у ізраїльтян.
До нас почали звертатися родини, особливо з Київської області, де було насилля, не тільки фізичне насилля, а й сексуальне насилля у дітей. Ми не знали, як реагувати, так, як допомогти. І це діти, які мовчали, це діти, які дуже боялися подивитися в очі. Це діти, коли починався якийсь шорох або звук, вони Вуха закривали.
Директорка каже, до центру можуть звернутися батьки, які помітили будь-які зміни у поведінці своєї дитини та хочуть заспокоїти себе. Всі послуги тут безкоштовні. Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Метис на прізвисько Цезар шукає нових господарів. Собак врятували в Херсоні після підриву Каховської ГЕС влітку минулого року. Тож тепер він разом з іншими тваринами мешкає у центрі адопції. Волонтерка Олена Фролова виводить собаку на прогулянку в парк.
Иди сюда. Что ты там увидел? Ага, собака, да? Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, мой пирожочек. Давай, давай почухаю. Да, да. Да. Ты мой хороший. Да, да, давай поцелуемся, да. Да, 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 пирожочек мой. Чушки, чушки, да, чушки. Да, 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 это ты любишь, я знаю, да.
До цього Цезар мешкав разом із господаркою у приватному будинку, та потім родина виїхала.
Нас попросили о помощи. Был Цезарь и был еще овчарик по имени Зевс. Когда произошла оккупация в Херсоне, хозяйка с детьми выехала, и о собаках стали заботиться соседи. Подкармливали, за ними смотрели, это частный дом был. Вот. Но когда произошел подрыв, люди попросили помощи. С хозяйкой, собственно говоря, тоже связались. Она дала добро, чтобы собак спасли. Ты мой хороший, да, хороший, да, вкусняшку мальчик любит, да. Цезарь, а еще хочешь? Смотри. Еще, да. Ой, еще. Хочешь? Дать еще? Дать, держи.
За характером Цезар не конфліктний, каже Олена Фролова. Це пес-компаньйон. Він полюбляє прогулянки та смаколики.
К человеку он очень прекрасно относится, он очень контактный. Да, Цезарюка, смотри. Цезарь сейчас находится в центре адопции собак на 411 батарее. Вы можете прийти, познакомиться, пообщаться, погулять. И, может быть, произойдет чудо, вы захотите подарить ему дом. Да, Цезарь, скажи, мне очень нужен дом, да. Я хороший, вот такой вот, да.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.